Уперше я приїхав до України у серпні минулого року.
Eu cheguei na Ucrânia em agosto do ano passado e joguei no Volchansk.
Через війну мені довелося повернутися до Бразилії, де я залишався 4 місяці.
Esse ano aconteceu a guerra, tive que voltar para casa e fiquei 4 meses parado, sem jogar.
Потім мої менеджери подзвонили і сказали, що є можливість повернутися сюди. Я не роздумував і сказав так, тому що це був шанс, який вони дали мені здійснити свою мрію.
E meu empresário pegou e me ligou.
Це дуже складний момент для всіх нас, але я справді ідентифікую себе з Україною, відчуваю зв'язок, тому і вирішив повернутися.
E eu me identifiquei muito com a Ucrânia e decidi voltar. Isso significa um passo muito importante para a minha carreira daqui para frente, estar numa equipe como Metalist 1925, que tem uma estrutura muito boa, equipe técnica excelente, e vai ser muito importante daqui para frente para a minha carreira.
Це означає, що це дуже великий крок у моїй кар'єрі бути в такій команді, як Металіст 1925. Це дуже хороша команда з чудовими гравцями, з дуже гарною структурою гри. Думаю, цей перехід дасть новий поштовх для розвитку моєї кар'єри.
Posso dizer que estava no momento certo e na hora certa.
Можу сказати, що був у потрібному місці у потрібний час.
Edmar foi assistir um jogo do time de Piracicaba e nesse jogo fui muito bem, fiz 2 gols e ele gostou de mim.
Едмар прийшов подивитися одну з ігор Пірасікаби, команди, де я грав. У цій грі я виклався з усіх сил. Завдяки цьому я йому сподобався. Він поговорив з моїм тренером Денисом, сказав, що я йому сподобався.
E pegou e conversou com o meu treinador Denis. E o Denis passou o contato dos meus pais para ele e logo em seguida ele já comunicou com meus pais, conversou com meus pais e deu tudo certo.
Тож Денис сконтактував моїх батьків з Едмаром, і після цього моя кар'єра гравця сильно розвинулася. Едмар і Клейтон – сенсаційні люди, вони дуже допомагають мені в усьому, що можуть.
Edmar e Cleiton são sensacionais, ótimas pessoas, me ajudam muito dentro de campo e fora de campo, como devo agir, como devo fazer as coisas.
Вони завжди дають мені поради, вони говорять мені, що я повинен робити на полі і як мені діяти. Клейтон та Едмар для мене як батьки, мої досягнення завдяки їм.
Minha família são tudo para mim. Sem eles eu não sou nada.
Моя сім'я для мене – це все, без них я ніщо.
Se estou aqui hoje é por causa deles, que sempre me incentivaram, me apoiaram e somos muito unidos e tô morrendo de saudade, pais.
Якщо я сьогодні тут, це завдяки їм. Вони завжди заохочували та підтримували мене, ми дуже єдині, і я дуже сумую за рідними, я їх дуже люблю.
Amo vocês. Eu gosto de jogar de volante.
Мені подобається грати на позиції центрального півзахисника, також можу діяти на позиції десятки або вінгера.
Jogo de 10, jogo de 7, jogo de 11. Minhas qualidades, tenho um bom passe, gosto de driblar, gosto de chegar na área e de vez em quando eu saio com gols.
Щодо моїх якостей, то у мене хороша передача. Я люблю вриватися у вільні зони, люблю дриблінг і час від часу я забиваю голи.